Електронні вірші чернівецька письменниця Інга Кейван презентувала прикарпатцям свої невидані книги. Їх у неї чимало. Єдина друкована збірка вибраного цієї авторки має назву «Світ на дотик». Усі інші поки що в, так би мовити, самопальному варіанті. Настав час їх впорядкувати, вирішила авторка і оприлюднила окремі з них в електронному варіанті.
Це апробація цієї книги, апробація віршів. Тобто мені цікаво, як її сприйме читач. Чи варто, власне, робити паперово. Мені цікаво зжитися з цією книгою і звикнути до неї, аби побачити недоліки, щоб вона була в ще кращому вигляді, якщо вже буде можливість її видати у паперовому вигляді. Крім того, електронний варіант на сьогодні дуже популярний.
Буковинська поетеса надає перевагу звичним живим паперовим книгам, однак видати електронні менш затратно. Та й взяти їх у дорогу з собою, каже Інга Кейван, можна чимало. В Україні такі книги, звісно, далеко не новинка, та лише зараз вони набувають масової популярності на теренах нашої держави. Як у літераторів, які вже не ігнорують такий варіант публікації своїх творів, так і в читачів, які масово переходять на користування необхідними для електронного читання гаджетами.
В час такої вакханалії у засобах масової інформації, перенасичення інформаційного простору, це так по-своєму зворушливий, може по-своєму дещо наївний, але все одно спосіб дійти до любителів поезії через електронну книжку. Я не знаю, чи електронна книга зробить революцію в літературі, але в будь-якому разі розширить читацьке коло.
Електронні збірки поетезії Інги Кейван теж ілюстровані з художнім шрифтом та підбором колористики, яким займалася сама авторка. Будь-яку книгу вона вважає витвором мистецтва, тому прагне її повної досконалості. Таке видання теж можна перелистати на кшталт звичного. Однак серед шанувальників поезії, зокрема, та літератури загалом, ще чимало людей, які ні на що не проміняють улюблений шелест паперових сторінок.